Наразі проводяться навчання з тактичної медицини, які проводяться американськими інструкторами.
Інструктори, американські військові, це в основному бойові медики та лікарі, які були в відрядженнях Ірак, Афганістан та інших країнах.
We are here on humanitarian to assist the learning of TCCC, which is Tactical Combat Casualty Care, and in order to bring up the medical levels of the Ukrainian forces.
Навчання почали якби з самого початку, з азів надання допомоги, і в подальшому будуть підвищувати рівень медичної допомоги, об'єм, який надається на різних етапах евакуації та лікування.
What we're teaching right now is we're focused on what we in the United States refer to as a combat lifesaver. That is the overall training for all medical personnel, even with the down to the infantry personnel.
Вони передають свій досвід, ми ділимося своїм досвідом з ними, взаємний обмін інформації.
Absolutely. And the reason why is our experiences are very different from their experiences, even though we share one experience, and that's caring for the wounded and ensuring that they go home, right? However, their types of wounds, how they receive those wounds vary greatly. And without them sharing their knowledge and their experiences, we can't provide the right training and information for them to be effective.
Ми ділимося бойовим досвідом, і дуже приємно бачити людей, які колись приїжджали, вони не розуміли нічого в тактичній медицині. А сьогодні ці люди дискусують зі мною на рівні. Тому з великою повагою до наших людей, до наших військовослужбовців, Державної спеціальної служби транспорту, до наших людей, які дуже здібні і здобувають ті навики дуже швидко. Тому слава Україні! Перемога буде за нами!